Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про ті події, які розгортаються у Великій Британії. Зокрема, згадаємо головнокомандувача, колишнього вже головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який за джерелами «Української правди» вже розпочав свою роботу в якості посла України у Великій Британії. Також будемо говорити і про новий британський уряд. Про все це в деталях з людиною, яка точно знається на тому, що відбувається у самому Лондоні та у Великій Британії. Долучаю до нашої розмови Олеся Ковача, кореспондента Радіо Свобода у Великій Британії. Пане Олесь, радий вас вітати на Укра... на «Українській правді».
Вітаю.
Давайте розпочнемо з головнокомандувача, колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. За даними джерел «Української правди», серед оточення Валерія Залужного він вже напередодні, тобто в середу, десятого липня, був фактично на першому своєму робочому дні в Лондоні. Я порахував, що якщо це так і є насправді, то чотири місяці ми на це чекали. А що про це відомо у самій Великій Британії?
Це відомо не аж так надто багато. Ви цілковито маєте рацію, що офіційно, і це підтверджено з дипломатичних джерел у самому Лондоні, що колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний, розпочав свою роботу на посаді посла саме у середу десятого липня. Ба більше, я скажу, навіть е, е, такі подейкування висувалися, що е, зараз у Лондоні триває уславлений вімблдонський тенісний турнір, і до чвертьфіналу вийшла українка е, е, Еліна Світоліна, яка, на жаль, вчора цей чвертьфінал програла на центральному корті. Так от, за цими подейкуваннями люди навіть е, вважали, що, можливо, Валерій Залужний з'явиться на оцьому легендарному центральному корті підтримати українку у чвертьфіналі. Але я був присутній на цьому корті, Валерія Залужного я так і не побачив. Е, я намагався з'ясувати у посольстві щодо можливого списку перших е, якихось зустрічей, перших робочих, можливо, якихось ходів е, пана Залужного. Е, мені не підтвердили і порадили стежити за соціальними мережами, зокрема в колишньому Твіттері, а нині це називається X. Відтак, будемо дивитися, який розвиток у цьому плані. Валерій Залужний, знов-таки підсумуємо, приступив до виконання обов'язків посла України у середу вчора. Втім, це єдине, що нам відомо.
Пане Олесь, а за вашими спостереженнями, цей ажіотаж, певний, все ж таки, я скажу слово ажіотаж, бо вчора цю новину достатньо багато цитували саме в українській пресі, він передається там десь британським медійникам, я маю на увазі тим, хто працює саме з новинами, таблоїди, ми тут все ж таки винесемо за дужки.
Йдеться про, я скажу, що саме новина ще в, на початку року про призначення Валерія Залужного послом у Великій Британії викликала доволі жвавий інтерес. І не лише з боку таблоїдів, серйозні видання, Daily Telegraph, Times або Independent, також вміщували доволі ґрунтовні матеріали з всіма, так би мовити, даними щодо головного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, який перейшов на дипломатичні рейки. Е, власне, я б сказав, що випливало таке е, враження, що е, у Британії очікували появи оцього військового героя на, на дипломатичній посаді, якого знають, який має доволі серйозні контакти на верхівці британського політикуму. І, скажімо так, був, був такий ентузіазм висловлений саме з причини призначення Валерія Залужного. І от перший день у жодних британських джерелах не пролунало. Я пере, так би мовити, перелопатив все можливе від А до З, і ніде жодних повідомлень про початок роботи Залужного, офіційний початок роботи Залужного на цій посаді не було. Втім, знов-таки, давайте дамо певний час, давайте бодай одна, дві, три зустрічі десь на Вайтхолі чи в Вестмінстері відбудеться, і тоді вже, можливо, Залужний, так би мовити, засвітиться на своїй посаді, і вже ми наростимо якесь оце м'ясо на, на оці дипломатичні кістки.
Е, пане Олесь, давайте тоді поговоримо про те, що все ж таки відбувається, не про гіпотетичні можливості, не про потенційні заяви. Я думаю, що вам як медійнику і легше буде їх коментувати і аналізувати. Я тут про е, новий е, британський уряд. Зокрема, мені вчора особисто дуже сподобалась е, заява нового прем'єр-міністра Британії Стармера, який каже, що Україна може використовувати британські ракети для ударів по Російській Федерації, зокрема йдеться про Storm Shadow. А напередодні він також зустрівся з Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Вашингтоні. А хотів вас спитати, дивіться, ключова Британія один з ключових союзників України, і передача зброї і різного роду допомога, вона до цього в українців асоціювалася все ж таки з консерваторами, до яких відноситься і Джонсон, і пан Сунак, а тепер лейбористи, і бачимо достатньо таку конкретну і серйозну заяву. Які у вас, можливо, знаєте, можливо, ви якісь сподівання покладаєте на новий уряд Британії?
Якщо е, говорити про новий уряд Британії, він справді новий з кількох е, кутів зору. Давайте візьмемо до уваги те, що лейбористи не були, не були при владі довгі чотирнадцять років. Відтак, ми говоримо, що якщо людина народилася чотирнадцять років тому, зараз це підліток. Єдина ця людина, що знала, це уряд консерваторів. Але зараз буквально з перших днів вже роботи цього нового і, як відчувається, уряду, який вносить таку якусь жваву е, нитку до, до дещо, скажімо, такого, е, ну, скажімо, усталеного британського політикуму. Давайте згадаємо, що сер Кір Стармер призначив, це щойно буквально, на посади заступників міністрів п'ятьох депутатів, які, увага, були вперше обрані до парламенту лише минулого тижня. Це дуже незвично, коли депутати без попереднього досвіду роботи в парламенті одразу отримують роботу в уряді. Відтак, сер Кір Стармер цілком омоложує, освіжає оцю, скажімо, саму структуру, якою є британський уряд. Наприклад, давайте повернемося ще до такого моменту. Новий міністр фінансів, або ж радше нова міністерка фінансів Рейчел Рівз. Вона була вперше на цій посаді буквально на другий день після перемоги на виборах. І Рейчел Рівз, я хочу підкреслити, стала першою жінкою на цій посаді за цілу вісімсотрічну історію британських урядів. В цьому вже є чіткі зміни, ми бачимо. І так само, якщо йдеться про настрої щодо України, британського уряду, тут так само йдеться про, бодай з того, що зараз випливає, і з того, що я можу бачити і чути, ці настрої надзвичайно позитивні і, і доволі надійні. Виглядає на те, що не йдеться про жодні суто якісь, можливо, зовнішні моменти, пов'язані з політичною кон'юнктурою. Ви це слушно згадали уряд консерваторів. І, звичайно, Україна вдячна Борисові Джонсону і всім е, подальшим е, керівникам е, і консервативної партії, і, і Великої Британії за ту допомогу, яка була надана. Але знов-таки повернімося до е, саміту, е, саміту НАТО у Вашингтоні, де українська сторона, яка знов-таки високо оцінила позицію нового прем'єра-лейбориста Кіра Стармера, припустивши, що сер Кір пішов навіть далі, ніж попередній консервативний уряд, що стало більш чітким і дуже потужним сигналом країнам-партнерам. Відтак, як я кажу, watch, let's watch this space, давайте дивитися за розвитком подій, давайте дивитися, як оцей новий уряд лейбористів буде далі вести оцю надійну підтримку України.
Пане Олесь, хочу вас поточнити. Я ось якраз дивився біографію пана Стармера. Мені дуже сподобалось, по-перше, те, що він фактично з робочої сім'ї в прямому сенсі цього слова, якщо згадати це, по-перше. А друге, він же спочатку довгий час працював правником і був юристом. Я навіть читав а, таку характеристику, що він був захисником орендарів, а не орендодавців, тобто тих, хто, можливо, не одразу в такому е, юридично привілейованому положенні. Е, ось ця його, можливо, якісь ось ці такі характерні риси, а як вони сприймаються саме британці, британськими виборцями, скажіть мені?
Ви знаєте, давайте повернімося до такої речі, яка англійською називається fair play, або ж чесна гра. Це було, давайте чесно таки і відверто визнати, це було вигадано у Британії. Тобто принцип fair play, принцип чесної гри є одним з засадничих принципів оцих просто суто британських чеснот. І ви знов-таки маєте рацію, згадавши про походження сера Кіра Стармера, про його е, роботу на посаді правника, захищаючи, скажімо, тих, які є більш вразливими, які потребують оцього правничого захисту. Відтак, тут знов-таки все ґрунтується на оцьому принципі чесної гри, який дуже-дуже припадає до вподоби британському електорату.
Пане Олесь, добре, хочу вас поточнити. Давайте я, я визначу декілька міст: Париж, Берлін і Вашингтон. Які у вже нового, новообраного прем'єра відносини з цими містами, з цими країнами? Як ви їх для себе бачите?
Ви знаєте, відносини доволі, скажімо, молоді ще, тому що Стармер, давайте реально говорити, перебуває на посаді прем'єра з четвертого липня, а практично з п'ятого, з наступного дня після е, виборів. Відтак, відносини ми давайте почнемо з найбільшого партнера – Вашингтон. Ці відносини між Сполученими Штатами і Британією історично, так склалося історично, ми всі знаємо чому, на, називаються спеціальним особливим партнерством. Відтак, зараз навіть те, що Стармер перебуває у Вашингтоні, те, що е, опріч того, що він зустрівся, як ми вже згадали, з президентом Зеленським, він також і зустрівся з президентом Джо, е, Джо Байденом. Відтак, ця робота йде якось так в, в доволі усталеному напрямку, і оце спеціальне особливе партнерство е, зі Сполученими Штатами, воно нікуди не подінеться, воно буде перебувати, скажімо так, на, на певному рівні, нижче якого воно просто не може впасти. Інша ситуація, звичайно, з віссю Берлін-Париж. Париж, знов-таки, давайте історично будемо копати.
Британія, Франція – дуже специфічні стосунки. Знов-таки починаючи з, можливо, середньовіччя, з того, що давайте повернемося до династії Плантагенетів. Це була французька династія, яка правила Британією, і практично Британія була частиною Франції. Все було французькою, і лише в якихось поселах якісь дивні селяни говорили цим дивним англосаксонським діалектом. Ну, у Франції це не забувають, звичайно, не забувають цього і у Британії. І тому, ясно, тут дуже, дуже тонка лінія, якою е, уряд е, Кіра Стармера мусить якось е, просуватися на дипломатичному фронті, тримаючи оці стосунки з Парижем знов-таки на тому задовільному рівні, який влаштовуватиме обидві сторони. Що стосується Берліна, тут дещо інша ситуація, знов-таки ми не будемо пригадувати вже новітню історію, але, власне кажучи, це, це цілком е, очевидно. З Берліном стосунки доволі, скажімо, ем, віддалені нині. Ну, зокрема, давайте згадаємо Брекзит, давайте згадаємо, ясно, вихід Великої Британії з Європейського Союзу. Тому я скажу, наприклад, на рівні пересічного британця, той, хто проголосував за Брекзит, йшлося про те, що люди відчували якусь, ну, якщо не загрозу, то, можливо, тиск з боку цієї вісі Берлін-Париж. І в Лондоні, знов-таки ми говоримо, верхівка тодішньої консервативної партії подавала це як Британія відмовляється, аби нею керували що з Берліна, то й з Парижа. Відтак ця вісь, знов-таки, за Кіра Стармера має набути якихось інших е, відтінків, іншого забарвлення. Ми знаємо, що в перший же буквально свій день на роботі е, сер Кір Стармер заявив, що Брекзит є Брекзит, попри те, що він був активним, скажімо, противником цього всього. Він був за збереження місця Великої Британії у Європейському Союзі, але демократично більшість населення проголосувала за вихід. Відтак не йдеться, геть не йдеться про те, що команда Кіра Стармера буде якось просувати Британію назад до Європейського Союзу. Ні. Але йдеться про кращу угоду про Брексит. Йдеться про, можливо, про якусь кращу торгівельну угоду. Далеко, знов-таки, не йдеться про е, свободу пересування, про дозвіл на роботу, тощо, чим раніше користувалися е, громадяни Є С, які приїжджали до Великої Британії. Відтак, тут йдеться знов-таки про таку копітку, наполегливу роботу, аби якимось чином поліпшити ту ситуацію, яка зараз утворилась на вісі Лондон, Берлін, Париж.
Наостанок хочу вас спитати, я свідомий того, що не всі люди уважно стежать і за британською політикою, і не завжди стежать за міжнародною політикою. І коли я готувався до цієї розмови, в мене одна моя знайома спитала, а що нового прем'єра у Британії обрали. Це не, не тому, що їй не цікаво, вона просто це якось пройшло, е, скажімо так, не в тих стрічках новин вона дивилась. І тут вона поставила мені наступне питання, скаже, сказала, а що ж там з Борисом Джонсоном? І я, мені було достатньо складно їй відповісти, якщо чесно. Як ви бачите сьогодні електоральні позиції пана Джонсона, зокрема, і тому, що ви тут згадували про цей принцип фейерплей, і коли ми кажемо про цей принцип фейерплей, про рівні правила, в які зовсім не вкладаються ковідні вечірки, які зіграли з ним злий жарт, як на мене.
Так, цілковито. Я просто нагадаю, що буквально днями відома жінка-політик консервативної партії Надін Доріс, колишня, до речі, міністерка культури, медіа та спорту Великої Британії, започаткувала доволі жваву дискусію у соціальних мережах саме з питання лідерства у консервативній партії. І знаєте, яке риторичне питання вона поставила? Її питання було, чи було воно того варте, мається на увазі, звичайно, позбуватися Бориса Джонсона як лідера Торі. І Надін Доріс тут доволі слушно запитала у своїх колишніх колег, е, власне, як я згадав, опублікувавши у Твіттері графік, який порівнює голоси виборців і парламентські місця, отримані Джонсоном і Сунаком, відповідно, на загальних виборах дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцять четвертого року. От я нагадаю, на загальних виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року Джонсон отримав триста шістдесят п'ять місць, тоді як Сунак на останніх виборах четвертого липня здобув ледве третину від цієї кількості, або ж сто двадцять одне місце. З цього випливає, що Джонсона не слід було скидати з консервативного престолу. І ця дискусія зараз пожвавлюється. І е, е, ми також знаємо, або може менше знаємо, що зараз е, доволі в, у активній фазі перебуває оця, оце змагання за лідерство у консервативній, консервативній партії, тому що ми знаємо, що Ріші Сунак не лише пішов з посади е, британського прем'єра, а змушений залишити посаду лідера консерваторів. І я скажу, що е, один з провідних претендентів на заміну Ріші Сунака на посаді лідера Торі, е, Роберт Дженрік, заявив, що хоче, він досить голосно це заявив, хоче, аби Борис Джонсон таки повернувся на політичний фронт і допоміг консерваторам відновитися. Дженрік визначив Бориса Джонсона одним з найяскравіших британських консерваторів за всю історію. Доволі непогане визначення від того, кого розглядають одним з головних претендентів на лідерство у партії. І Дженрік також додав, що під час своєї лідерської кампанії говорив, що Борис повинен повернутися до перших шерег британських консерваторів. І він був би дуже радий побачити Бориса знову активно залученим до роботи, а отже до партії. І Дженрік, тут досить цікаво, Дженрік також сказав, що буде надзвичайно радий бачити Джонсона у парламенті. І тут е, Роберт Дженрік, звичайно, використав надзвичайно популярну нині у зв'язку з виходом збірної Англії, як ми знаємо, на фінал Євро двадцять чотири футбольну термінологію, що у цей момент всі найсильніші гравці команди консерваторів повинні перебувати на полі. Е, відтак, очікується, що Борис Джонсон, як знаєте, в Англії називають Jack in the box, або такий чортик у, у скринці, просто вистрибне з цієї скриньки в якийсь момент, і ми ще й побачимо і почуємо, почуємо про е, Бориса Джонсона.
Ну, тут паралелі, знаєте, з Вінстоном Черчиллем, тут тим паче, на, на, якщо чесно, є, принаймні точно, можете наші глядачі подивитися біографію Вінстона Черчилля і провести свої паралелі з Борисом Джонсоном. А, пане Олесь, я вам надзвичайно вдячний за цю цікаву розмову, за цей певний екскурс в британську політику. Закликаю і наших глядачів, глядачів «Української правди» реагувати на цю розмову в коментарях. А поки для них нагадаю, що це був Олесь Ковач, кореспондент Радіо Свобода у Великій Британії.